Рідко та їдко спрацювала українська артилерія на Донеччині біля села Веселого. Прямим влучанням накрили цілий табір бойовиків, котрий там дислокувався. Понад сотню терористів загинуло і три протитанкові гармати знищено.
Слово «міни» тут, на передовій, за вісімсот метрів від західної околиці Донецька, давно і міцно закріпилося у переліку найуживаніших.
Последние два дня ложат мины четко, то есть попадают во дворы, в дома наши, в домах все крыши задырявые.
Головною мішенню бойовиків на цій ділянці фронту залишається Донецький міжнародний аеропорт. Наших десантників, які тримають злітну смугу, почергово поливають то снарядами із далекобійних САУ, то накривають залпами реактивної артилерії. Саме через те, що лінія фронту на околиці Київського району Донецька тепер проходить фактично по садах та городах місцевих мешканців, тих таки мешканців тут зовсім не залишилось. Те, що вони й досі живі і продовжують виконувати наказ з утримання цього сектора, кажуть, чимала заслуга їхнього ротного. Саме він обрав цю ділянку для облаштування захисної лінії, і та місцина виявилась надзвичайно вдалою для утримання рубежу. До безпосереднього візуального контакту з противником навіть під час перестрілок справа тут рідко доходить. Хлопці називають цю війну дистанційною і зізнаються, вона надзвичайно виснажлива, але багаточисленні бойові зіткнення мають і інший бік медалі. Хлопці вивели і дотримуються власних і безкомпромісних правил, які рятують життя. Наші розвідники кажуть, у бойовиків на заході Донецька днями відбулася ротація. Відповідно, змінився і графік обстрілів. Тепер ночі стали на передовій у Пєсках більш спокійними, але до можливого нічного бою все одно готуються заздалегідь.
Вот так, поперек.
Да.
То есть правее этого бигборда.
Правее бигборда.
Да, они наверняка за бетонным столбом укроются.
Минулу ніч опосередковано підтвердила припущення розвідників. Обстрілів за винятком нетривалої десятихвилинної перестрілки не було. Цього разу ледь не вперше за останні кілька напружених днів у бійців з'явилась вільна хвилина і можливість спокійно поговорити про перспективи.
Меня двадцать с лишним лет учили любить Родину. И учили как? С детского садика. Родина начинается с твоего дома, города, области, страны. Страна разделилась, страна стала Украиной. И меня как учили защищать Родину, так я ее защищаю.
Розуміння того, що тепер відбувається на сході України, у них максимально просте. Відтак і розмови політиків про можливе перемир'я тут, безпосередньо на лінії фронту, великого задоволення не викликають.
Предыдущее перемирие обошлось несколько сот человеческих жизней.
Розваг, окрім відвертих чоловічих розмов, тут, на передовій, ясна річ, небагато, але командир, хоч і не без вмовлянь, таки погодився трохи розважити побратимів по передовій власною творчістю.
Ранок він і тут, на передовій, звичайний ранок. Перш за все, хлопці оглядаються довкола, аби зрозуміти, як минула ніч і чи без втрат вона минула. А вже потім звичайна ранкова кава, хоч і в польових умовах, і треба все одно дивитися осторонь, аби ворог не помітив і не зробив влучний постріл. Поки більша частина підрозділу займалася приготуванням ранкової кави, чергові почали наносити на мапу останні розвіддані про місце розташування вогневих позицій бойовиків. Нині вранці у те, що терористи навіть після політичних домовленостей припинять вогонь, українські добровольці біля Донецька не вірили. З Донеччини Олександр Моторний, Сергій Кисельов та Сергій Шпортило. Спецкор два плюс два.
І ми зв'язалися із Сашком щойно перед ефіром для того, щоб дізнатися, чи справді на фронті більше не стріляють з обох боків. На кореспондент наш відповів так.
До цієї миті офіційного наказу підрозділи, принаймні підпорядковані Міністерству оборони України, про припинення вогню не надходило. З іншої сторони, одразу на кількох блокпостах в районі Дебальцевого, де на передовій стоять батальйони територіальної оборони, кажуть, що було усне розпорядження після чотирнадцятої, принаймні намагатися уникати вогневого контакту із супротивником. Станом на сімнадцяту годину начебто такий перебіг подій дійсно мав місце, принаймні у секторі оборони біля Дебальцевого. У нас була можливість чимало поговорити з українськими бійцями. Усі вони геть до одного хочуть миру і припинення війни. Але переважна більшість єдино припустимим сценарієм вважає повну перемогу над бойовиками та російськими військами та звільнення усієї України від окупантів.
Якщо війська відступлять, нам все одно цю територію доведеться забирати. Так уже було, вже був у нас односторонній мир. І що з того вийшло? Значить, знову кожне місто ми будемо брати з втратами. Навіщо це робити?
Ці чоловіки, ясна річ, справою захисту батьківщини за жодних обставин не будуть вважати виконаною до кінця, поки бодай один із бойовиків або російських солдатів вільно дихає на українській землі. Припинення вогню повинно нести за собою втілення у життя одного важливого і категоричного моменту. Усі окупаційно-терористичні підрозділи, вважають наші хлопці, повинні залишити межі України. Власне, таким чином розгортається реальний сюжет довкола припинення вогню на передовій, принаймні на цю мить.